Добрий день. Тема: числова функція, графік функції. Згадаємо, числовою функцією називають таку залежність між двома змінними, при якій кожному значенню незалежної змінної з деякої множини відповідає за певним правилом єдине значення залежної змінної. Незалежну змінну х називають аргументом функції, а залежну змінну y функцією від цього аргументу. Функції позначають латинськими літерами. Залежність, задана таблицею, не є функція, тому що значення залежної змінної при х дорівнює 1 дорівнює і мінус одиниці і 5, що суперечить означенню числової функції, що кожному значенню незалежної змінної за певним правилом має відповідати лише єдине значення залежної змінної. Залежність, задана графіком, теж не є функцією, тому що, наприклад, значення залежної змінної, якщо х дорівнює 2, дорівнює і 0, і 2, і 3. Усі значення, які може набувати аргумент функції, називають областю визначення даної функції і позначають d від f або d від y. Знайдемо область визначення ось такої функції. Знаменник у дробі не повинен дорівнювати нулю, і підкореневий вираз є число невід'ємне. Розв'яжемо систему і отримаємо область визначення даної функції. Це об'єднання проміжків від мінус 3 включно до 2 не включаючи, і від 2 не включаючи до плюс нескінченності. Множиною або областю значень функції називають множину, що складається з усіх f від x, де x належить d від f. Позначають множину через e від f або e від y. Знайдемо область значень функції y дорівнює 2 помножити на модуль x плюс 1. Значення модуля є число невід'ємне, і помножити на 2 – це значення більше або дорівнює 0, і додаємо одиницю, то отримаємо область значень функції належить проміжку від 1 включно до плюс нескінченності. Для функції, зображеної на малюнку, областю визначення є всі числа, крім нуля, областю значень всі додатні числа. Функцію вважають заданою, якщо задано область визначення і правило, за яким кожному значенню незалежної змінної x із множини x ставиться у відповідність єдине число y. Функцію можна задати чотирма способами: словесно, за допомогою формули, таблично і графічно. Задамо функцію f від x словесно. Функція визначена на множині дійсних чисел, і кожному значенню аргумента ставиться відповідність його потроєне значення. Задамо функцію за допомогою формули y дорівнює 3 помножити на x.
Задамо за допомогою таблиці і за допомогою графіка. Графіком функції називають множину всіх точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу з області визначення цієї функції, а ординати відповідним значенням функції. Побудуємо графік квадратичної функції y дорівнює 2х квадрат відняти 5х плюс 2. Областю визначення цієї функції є всі числа. Знайдемо нулі функції, тобто значення аргументу, при яких функція дорівнює нулеві. Х1 дорівнює 0,5, х2 дорівнює 2. Знайдемо координати вершини параболи. Абсциса вершини знаходиться за формулою мінус b поділити на 2а дорівнює 5 четвертих. Підставимо значення х у функцію і знайдемо ординату вершини дорівнює мінус 9 восьмих. Графіком квадратичної функції є парабола, вітки параболи напрямлені вгору, тому що а число додатне. Знаємо нулі функції, можемо знайти точки перетину з віссю абсцис, це точки, координати яких 0,5 і 0, і 2, і 0. Якщо х дорівнює 0, y дорівнює 2, тобто точка перетину з віссю ординат має координати 0 і 2, і знаємо ординату вершини параболи, вітки параболи вгору, тому можемо знайти область значень функції. Це проміжок від мінус 9 восьмих включно до плюс нескінченності. І побудуємо графік заданої функції. Згадаємо елементарні функції, які ми вже вивчили, і їх графіки. Функція y дорівнює kx плюс b – це лінійна функція, графіком лінійної функції є пряма. Якщо b дорівнює 0, то маємо функцію прямої пропорційності, графік проходить через початок координат. Якщо k дорівнює 0, пам'ятаємо, b не дорівнює 0, графіком є пряма, яка паралельно осі іксів. Якщо k дорівнює 0, b дорівнює 0, збігається з віссю абсцис. І функція y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c квадратична функція. Графіком квадратичної функції є парабола. Якщо а більше нуля, вітки параболи напрямлені вгору, і менше нуля, вітки параболи напрямлені вниз. І маємо функцію оберненої пропорційності y дорівнює k поділити на x, графіком функції гіпербола. Графік розміщений у першій і третій координатних чвертях, якщо k є число додатне, і у другій і четвертій координатних чвертях, якщо k число від'ємне. Графіком функції y дорівнює ax куб є кубічна парабола. Графік розміщений в першій, третій координатних чвертях при а додатному і у другій, четвертій чвертях, якщо а число від'ємне. Графік функції y дорівнює а помножити на арифметичний квадратний корінь з х.
Графіком є вітка параболи, і графік y дорівнює а помножити на модуль х. Графіком є два симетричні відносно осі ординат промені зі спільним початком у початку відліку. Згадаємо побудову графіків методом геометричних перетворень. Графік функції y дорівнює мінус f від x можна отримати з графіка функції y дорівнює f від x, якщо ми його відобразимо симетрично відносно осі OX. Графік функції y дорівнює f від x мінус m можна отримати з графіка функції y дорівнює f від x, якщо перенесемо його на m одиниць вправо вздовж осі x, якщо m більше нуля, і на мінус m одиниць вліво вздовж осі x, якщо m менше нуля. Графік функції y дорівнює f від x плюс b можемо отримати, коли графік функції y дорівнює f від x перенесемо на b одиниць вгору вздовж осі ординат, якщо b число додатне, і на мінус b одиниць вниз вздовж осі y, якщо b число від'ємне. Графік функції y дорівнює f від мінус x можемо отримати, якщо відобразимо графік функції y дорівнює f від x симетрично відносно осі ординат. Графік функції y дорівнює k помножити на f від x можемо отримати, коли розтягнемо графік функції y дорівнює f від x k разів від осі абсцис, якщо k більше одиниці, або стиснемо в одиниці поділити на k разів до осі абсцис, якщо k більше нуля, але менше одиниці. Графік функції y дорівнює f від ax отримаємо, якщо стиснемо графік функції y дорівнює f від x k разів до осі ординат, якщо a більше одиниці, або розтягнемо одиниця поділити на k разів від осі ординат, якщо k більше нуля, але менше одиниці. Графік функції y дорівнює f від x по модулю отримаємо, якщо частину графіка функції y дорівнює f від x, що лежить над віссю ОХ, збережемо, а ту частину його, яка лежить нижче осі ОХ, симетрично відобразимо відносно цієї осі. І графік функції y дорівнює f від x по модулю отримаємо, якщо при x більше або дорівнює нулю графік функції y дорівнює f від x збережемо, а при x менше нуля отриману частину графіка симетрично відобразимо відносно осі ординат. Скільки спільних точок мають графіки функцій y дорівнює х квадрат відняти 4х плюс 1 і все по модулю, і y дорівнює а, залежно від значення параметра а. Розглянемо функцію y дорівнює х квадрат відняти 4х плюс 1, все по модулю, виділимо у квадратному тричлені квадрат двочлена, Побудуємо графік функції y дорівнює x квадрат, перенесемо графік на 2 одиниці вправо відносно осі іксів і на 3 одиниці вниз вздовж осі ординат. Ту частину графіка, де y набувають невід'ємних значень, залишаємо, а частину графіка, де y від'ємні, симетрично відображаємо відносно осі ОХ. І побудуємо графік функції y дорівнює а. Графіком є пряма, яка або паралельна осі х, або збігається з віссю абсцис. Якщо а число від'ємне, то, як бачимо, спільних точок графіки не мають. Якщо а дорівнює нулю, то графіки мають дві спільні точки. Якщо а більше нуля, але менше трьох, то маємо 4 спільні точки. Якщо а дорівнює 3, то 3 спільні точки. І якщо а більше 3, то графіки мають дві спільні точки. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!